Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Наступив останній місяць весни. Він відрізняється від інших місяців тим, що у цей період дуже буяють квіти. Квіти на лугах, квіти на деревах, квітнуть дерева. І сьогодні ми з вами будемо малювати теж квіти. Я хочу вам прочитати віршика. І ми здогадаємось, яку квітку ми будемо малювати. Квітка в травах золотистих у хустинку нарядилась. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці, у хустинки мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Ось подивіться, що ж це за зернятка дітки в нас? Це кульбаба. Коли вона дозріває, то в неї в квітці ростуть маленькі зернятка, а потім вітром роздуваються і перелітають з місця на місце. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку картинку. Подивіться. Але малювати ми її будемо нетрадиційним методом. Подивіться, будь ласка, у мене шматочок плотної бумаги, плотного паперу. Мені потрібні ножиці, і я краєчок цієї, цього паперу буду різати, робити ось такі надзвичайні китиці, ось так. Ось так. Потім мені потрібно буде отак зігнути. Ось бачите? І скрутити її ось так в трубочку. А потім ось ці всі листочки, що ми надрізали, подивіться, вийшла квіточка, так? А для того, щоб вона не розкривалася, я її скручу, склею липкою стрічкою. Але можна її скріпити іще й просто резиночкою. Ось так. Все, моя... Це в нас буде заготовка для нашого малювання. У мене є ще ось такі заготовки, я вже малювала, тому в мене вже є ось отакі з жовтеньким і з біленьким кольором.
Спочатку ми беремо шматочок поролону і зафарбовуємо, де наша водичка, і зафарбовуємо нашу, наш папер. Небо в нас якого кольору, малята? Синього, правильно. Зафарбовуємо. Ось подивіться, як незвичайно. І дуже швидко. А потім можна взяти е, наш поролон іншого кольору, а можна просто перевернути іншу, іншу, інший кусочок, або перевернути його до іншої сторони. І травка у нас якого кольору? Правильно, зелена. Трішечки більше водички. І розмальовую ось тут травку. Бачите, до половини в мене синє, це у нас буде небо. А з іншої половинки у нас буде травка. Ось так. Треба, щоб трошечки підсохла наша робота, і потім продовжуємо малювати. Подивіться, мій папі... моя заготовка вже підсохла. Тепер я беру, спочатку нам потрібна буде виделка, і ми будемо малювати сьогодні і нею теж. Я наношу на виделку з зворотнього боку фарбу пензликом і прикладаю ось так. Краще малювати пластмасовою виделкою, але в мене пластмасової зараз немає, тому я малюю залізною виделкою. Ось так. Наносимо іще фарбу і малюємо іще один тюльпанчик. Ось такий. Ось так. Я трішечки підправлю листочки нашому тюльпанчику, бо моя виделка трошечки не хоче правильно малювати. А тепер приступимо до наших кульбабок. Пензликом я наношу фарбу ось сюди на кульбабку, бачите? Ось так. І притискаю до нашої, до нашої роботи. Потім іще.
Краще, коли фарба густенька, тоді вона лягає рівнішим слоєм, краще лягає. І ось так, отаким штампиком ми малюємо квіточку кульбаби. Ось так. Трішечки підправимо її. І ще одну. Ось тут. Раз. Ось так. І ще я хочу намалювати сонечко вгорі. Тому знову наношу на нашу, на наш штампик, на нашу заготовку фарбу. Де ми? Ось тут вгорі. Намалюємо сонечко. Ось таке веселе. А тепер наші кульбабки, коли дозрівають, мають білий колір. Ось я хочу намалювати кульбабку білого кольору. Не всі ж однаково дозрівають зразу. Хтось раніше, хтось пізніше. Тому я хочу намалювати білого кольору. От тут. Потім відкладаю нашу заготовку і малюю зеленою фарбою нашим квіточкам ножки, на яких вони стоять. У тюльпанчика намалюємо листочки, вони здорові, їх видно. А у кульбабки ми намалюємо листочки у траві. І ще треба кульбабам зробити ось тут серединку жовтеньку. Отак. Це вже малюємо нашим, нашим пензликом. І сонечку зробити серединку ось так.
А тепер нам потрібно намалювати нашому, нашій кульбабці білій, намалювати її листочки, її діток парашутиків. Це ми будемо малювати нашою палочкою. Вітерець дує, і парашутики відлітають в, в різні краї, на нові місця. Так, і ще серединку зробимо цій кульбабці. А тепер беремо зелений пензлик, пензлик з зеленою фарбою і малюємо нашу травку. Ось таку густу. Бачите, на луках велика-велика травка. І у нас теж буде велика-велика травка. Ось так. І наші кульбабки теж будуть в травці великі. Це ми вже малюємо, ми вже з вами малювали травку. Ви вмієте добре вже малювати її. Ось так. Ось така у нас густа травка. Тому і місяць називається травень, тому що велика густа трава піднялася. Бачите, який в мене малюнок вийшов? А тепер ми зробимо з вами пальчикову гімнастику і ви при-, приступите до роботи. Сонечко сяє, квітка пелюстки розкриває, вітерець її гойдає вліво-вправо, вліво-вправо. Сонечко сідає, квітка засипає. А тепер я бажаю вам успіху, я чекаю ваших робіт. До побачення, малята!